Всім добрий ранок. Сьогодні денна зміна нарешті. 4 тижні відпрацював в ніч. Так надоїло, просто жах. Їдеш, їдеш, нічого цікавого. А сьогодні прям джекпот. Денна зміна, отримав новеньку машину. Зараз перші кілометри проходять, перші враження дуже чудові. Трошки більше кінських сил. Було 450 в мене, ну і на вечірньому Mercedes в мене 450. Ну, хоч він теж там двохгодовалий, в принципі, не такий старий, 350 тисяч пробігу. А тут 480 кінських сил, вже на діодних ходових огнях, на ледовських фарах. Ну, відчувається 30 кінських сил, це що я спочатку хочу відзначити. Так, далі я ще пробіжусь по машинці, розкажу, що відрізняється. В принципі, кабіна та ж сама, не сама нова, не знаю, добре це чи погано. До цієї кабіни звик. З цими ледами виглядає дуже симпатична машинка. Бо в мене ДХОшки були звичайні галогенки. Ну так, виглядало трошки старо, так сказати. Сьогодні у мене два тура. Перший тур я їду недалечко, в ближайше місто, 20 кілометрів, у мене там 4 вигрузки. Потім назад з пустими контейнерами повертаюсь. І беру інших два. І вже їду в іншу сторону, в сторону Нюрнберга. Там є таке містечко Дегендорф, я, як правило, там розвожу теж товар. І гружусь десь на якійсь фірмі, повертаюсь назад. Так що я гадаю, сьогодні буде цікаво. Так що поїхали. Трошки скорочую дорогу, щоб не їхати через автобан, бо це буде плюс 10 км. Їду такими сільськими дорогами. Важкувато розминатись попутнім транспортом, але добре, що тут мало хто їздить, рідко якісь автобуси. Ну, ще рідше вантажівки, бо всі, як правило, їдуть в об'їзд. Але мені зручніше сюдою, бо я якраз виїжджаю біля тієї фірми, куди мені потрібно. Не потрібно робити лишній крюк. Ну, так, вузенько теж, в принципі, круті повороти, але буде нормально, це одне село таке малесеньке. Вже люди попросинались, з бекера йдуть всі, з пекарень, понабирали булок. <laughs> Буде сніданок. У нас достатньо зараз вже по ранкам прохолодно. Плюс 8. Темно навіть, я в 6:10 прокидаюсь. Ось я під'їхав до першої фірми. Їхати було 15 хвилин.
Тут фірма великий такий склад будівельних матеріалів. При в'їзді шлагбаум, треба під'їхати, позвонити, сказати, що ти, хто ти, що ти, скільки чого привіз. Morgen, Schenker, ich bringe 21 Paletten. Okay, danke. Так, ну все, нас пускають. Значить, машин багато нема. ІТС стоїть, як завжди. А зараз станемо близенько біля другої рампи, будемо розвантажуватись. Звантажився, 21 палетку викинув. В принципі, фірма там швидко працюють, хлопці бистренько все перевірили. У нас працює заміна палет, замінив палетки. Та й, в принципі, рухаюсь до наступного клієнта. Ще залишилось три. А зараз один там в центрі. Через це я хочу залишити причіп, щоб по місту без причіпа кататись, все рівно там вже товару немає. Буду їхати на зворотньому шляху, його заберу. І два клієнти в мене останніх залишаться, вони там в одному місці. В принципі, я думаю, швиденько теж пройде розвантаження. Що, їдемо далі, працюємо. Ось така гарна погода, туманна, лісок, красота. Зараз в одному місці два клієнта. І будемо їхати в сторону бази за іншими контейнерами. Так, що у нас на годинничку 9:20. Двіж йде. <laughs> Все нормально, я вже всіх вигрузив. Зараз їду за своїм причіпом, який стоїть там на околиці міста. Підцеплю його і поїду пустеньким на фірму. І буду робити другий тур.
Ой, сьогодні якийсь такий вялий день трохи. Щось я ще не вкатився в роботу. Але нічого, зараз. Потихеньку, потихеньку все наладиться. Буде більше енергії. Так, вон мій причіп стоїть. Зараз його зачеплю, там справа є фірмочка, поїду розвернусь. 10:10. Забрав нові контейнери. Рухаюсь в сторону Дегендорфа. По дорозі треба ще в маленьке село Хенгельсберг заїхати. Там є фірма Вебасто. Там пару палет вивантажити. Еча. Теж пару палет. І там в Дегендорфі ще є дві фірми і їду на загрузку на Аусенлагер. Це від нашого підприємства, тільки склад в тому місці. Там деякі невеликі підприємства звозять туди товар, а ми вже великими машинами приїжджаємо, його забираємо. І ввечері інші водії його вже по всій Німеччині розвозять. Так що якось так. У нас новий Hofrangierer. Це людина, яка от по базі розвозить контейнери. Там їх є такі машинки, Камак називаються. Дуже погано ставить контейнери в ряд. Вранці єле-єле заїхав. Мусив піднімати спочатку перший контейнер на причіпі, його виставляти рівно, щоб машина нормально заїхала. То дуже криво. І після обіду те ж саме. Те ж саме. Трошки більше втратив часу. Небагато, але там плюс 5-10 хвилин все рівно. Хоча в мене зараз по плану нема таких підприємств, де я маю там до обіду встигнути. В принципі, часу вдосталь. Я думаю, що 12:30 ми вже будемо на останній точці завантаження. Так, пропускаємо всіх і поїхали. Їхати недовго, десь хвилин 15-20 по автобану до першого клієнта. Так, все, я під'їхав до Вебасто. Тут конструкторське бюро кабріолетів до різних автомобілів. До Aston Martin, до Lamborghini і так далі, і так далі. Так, все, відкрили. Шлагбаум, можна заїжджати. Вигрузити три палетки треба, подивився, небагато, тут ніколи черги нема. Так що все норм. Швиденько. Вигрузив їх. Ну ось зараз їдемо на Етшу. Все, прибув я на Етша. Зараз попитаю своє щастя. Бо тут можна, в принципі, 5 хвилин це може зайняти, <laughs> а може й 2 години, в залежності від черги. Бачимо, наче їхав так, одним оком подивився, не було багато людей.
Ще трошки не знаю, чи в одних воротах треба розвантажуватись, чи їхати ще одне коло робити і всередину приміщення заїжджати. Бо там, як коли, деякі запчастини можна на вулиці вивантажити, а деякі потрібно ще й всередину вести. Так, що я бачу дві вантажівки попереду, одна наче вивантажилась, а другу вивантажують. Так що буде час зараз чайку попити, трошки відпочити. Як не як уже майже 4 години працюємо. <laughs> Можна відпочити. Ладно, подивимося, що зараз буде. Буду смакувати вафельний тортик. О, смакота. Дуже полюбляю. Так що всім, хто їсть, смачного. Зайняло 40 хвилин десь це все. Дві вантажівки переді мною розвантажувались. Треба було почекати. То попив чайку. І зараз вирушаю в місто Дегендорф. Там у мене два супермаркета будівельних, які потрібно вивантажити. Ось, треба встигнути до часу дня. Бо якщо до часу не встигаєш, товар треба назад вести на склад і завтра його завозити, що не хотілося б додати собі більше роботи. В принципі, я гадаю, що все нормально, через хвилин 20 я вже буду на місці. І вони там прям близенько через дорогу знаходяться. Причіп вже в мене пустий, його ніде залишати не буду, бо там є можливість заламати. Останній товар в мене лежить в машині. Так що поїхали далі. Так, тут мене чекає сюрприз. Закрито, тунель закрили. Треба буде містом об'їжджати, що не дуже добре. Плюс 2-4 хвилинки треба буде втратити. Ой, впереді гори, гарно. Зараз мені треба на цю фірму, але я тут не розвернусь. Треба буде туди мордою і жопою здавати от сюди. Ну, все, в принципі, вийшло. Зараз здаю. Головне не зацепити потолок. Дуже низько знаходиться. Ось, треба відцепити буде прицеп. І в машині вигрузити 7 палет. Все, я вивантажився. Зараз прицепик зацеплю.
Так, їду і тримаю кулачки, щоб був відкритий тунель. Бо так не хочеться через все місто знову об'їжджати, там всі затори. Ну, гадаю, що має все бути норм, вроді так, тільки в одну сторону був закритий. Дорогу роблять. Да, все відкрито, супер. Полетіли. Звично, що тунель прям <laughs> взагалі пустий. Тут такий поток плотний постійно. Зараз нікого. Навіть обмеження 30 поставили. Тут, як правило, 50 або 70. Я на Аусенлагер. Подивимося, є якісь машини, нема. Якщо нікого не буде, то в принципі, я думаю, за півгодинки можна справитись. У мене зараз спереду на машині ця штора. Я зараз на аерошторі, швиденько вигрузять і зразу ж загрузять. Що ще оцінив в новому автомобілі? Це як налаштовується кермо. Дуже гнучкі настройки по наклону, по виліту, прям дуже подобається. Піде, піде. І класна графіка на дисплеї. Я зараз буду їхати по автобану, покажу. Так, завантажили мені аж цілих 4 палети. Не знаю, 100 кілограм. Легенько. Einhell є така фірма, вона виготовляє різні інструменти. Подобалось в новому дисплеї, коли вмикаєш круїз, міняється дизайн. Раз. Вимикаєш, ось такий знову. Прикольно намальовано, подобається. Під'їжджаю я до бази. В принципі, ніякої дозагрузки мені не додали. Зараз попробую, як 480 конячок вверх їде.
Ну, тут так на відео не видно, але тут гірочка така прилічна. Ну, взагалі легенько. Мій той Mercedes, на якому я вночі їжджу, тут до 45 опускається, тут 65, спокійненько їде. Файно, файно. Закінчилась моя зміна, вже під'їжджаю додому без 23. Десь у 2:20 машину вже поставив на стоянку. Їду відпочивати, набиратись сил. До завтра. Ну що, добрий ранок. Вівторок. Починаємо робочу зміну. О, машинка прогрівається. Перевірив, все окей. Все, наче нічого не поломаного нема, побитого. Будемо починати. Зараз тільки ось сонечко стає. Ой, важкувато сьогодні було просинати ще. Сьогодні у нас дощ. Ну, нічого. Зараз настрій підніметься. Сьогодні невеличкий курйоз трапився в мене. В денну зміну виставляють два контейнери в ряд, і ти так з причепом під'їжджаєш, піднімаєш їх, ножки заклав, в принципі, поїхав. Нічого складного. Но у нас новий співробітник по місцю, який розвозить ці контейнери, і він ставить їх криво. Коли вони криво стоять, прям дуже проблематично заїхати, ролики вискакують з рельс. Коротше, важко. І сьогодні в мене така ж сама ситуація трапилася. Я під'їжджав, перший контейнер причіп нормально прийшов, почав заїжджати під інший і його в сторону так здвинув. І виходить, що і не туди, і не сюди. Коротше, не можна виїхати, бо так можна там обламати світло, підкрилки. То добре, що досвід є. Його, як кажуть, не купити і не пропити. <laughs> То я там ніжки трохи підняв контейнер, ніжки максимально видвинув в сторону, виїхав, але трохи потратив на це час. А зараз я виїжджав, це паркувався на підприємстві Гауч, називається, займається якимись різними електронними приладами, коротше, там. То вони не пускають на склад, ти тільки під'їжджаєш під рампу, вони і вивантажували, і там одну палету завантажили. Зараз я направляюсь на Вебасто підприємство, там, де вчора був. Там 4 палети привіз і 5 потрібно буде забрати. Далі Рехау підприємство займається бампера для автомобілів в основному роблять вони на тому підприємстві, куди я їду. Ось там теж треба буде 5 палеток вигрузити. Я їм упаковочну плівку привожу.
Да й таке. Так що працюємо, направляємося далі. Баста вантажить іншу вантажівку. Десь хвилин 15 прождав. Ой, причіп я свій вон там залишив, бо товар в машині. Зараз вигружу товар, прицеплю причіп і завантажу 5 палет в причіп, бо ще в машині залишається товар для двох клієнтів. Сьогодні не мій день. Коротше, мусив я в Ейчі вигрузити 7 палетів. Ну, був водій погрузчика інший, вперся і возив другий, ну, коротше, другий склад. Хоча вчора такі ж самі запчасті вивантажили без проблем, чому прикол. Коротше, да, таке собі. Не дуже прикольно. Але що маємо, те маємо. Зараз ще півгодини треба буде потратити на це все. І за одного водія-погрузчика, який впертий, завжди незадоволений життям, я приїхав в інші двері, в інший склад. Там постійно автомобілі. Коротше, три автомобілі переді мною, нема сенсу чекати. Дуже багато я часу втрачу. Їду на інші загрузки, завантажусь, буду їхати на зворотньому шляху, може, заїду, вивантажусь. Якщо буде знов така черга, позвоню диспоненту, диспетчеру, скажу, що ну, нема часу вивантажуватись. Ой, блін. Наламав мені, дуже багато я часу витрачу на це. Але що зробиш? Якість нових машин. Відкрите стекло, закриваю, закритися не може. Ох, з третього разу. Да. Таке собі. І ще що не подобається в цьому новому Mercedes, що підвіска, стики, ну прям дуже погано відпрацьовує. Мій той, що на рік старше, плавненько, ти навіть не відчуваєш десь якісь нерівності на дорозі. Цей жахливо себе веде. На Едджі знов заскочив, три автомобілі, як було, так і є. Коротше, позвонив диспоненту, що так і так, що мені робити? Він каже, та, типу, забирай з собою товар, да їдь собі далі. Сьогодні тут якийсь аншлаг. Під'їжджаю я до останньої точки загрузки. 14 палет потрібно забрати. Тут хлопці займаються, не так давно построїли підприємство, 3D-принтери, роблять різні запчастини теж і до автомобіля, і до чогось іншого. Ось.
В такому прикольному місці построїли собі підприємство. Зараз покажу біля літака. <laughs> Я не знаю, де взявся там той літак. Шеф мій сміявся, казав, що це літак не долетів, змушений був приземлитись. Я питав місцевих, то вони кажуть, це типу як музей колись був. Зараз побачите літачок, який стоїть просто в якійсь промзоні. Чи його вже розібрали? Ха, да, розібрали і везли. Прикол, звісно, ось тут стояв. А ні, стоїть. Тільки десь вже здвинутий. А це якийсь маленький, там був великий. Ну, коротше, вон турбіни тільки залишились від нього. Так, що, 11. Завантажив я 14 палет, там були 8 кітабоксів і 6 палеток. В принципі, теж швиденько. І зараз направляюсь на базу. Буду їхати в другий тур. Ну, да, так як я, в принципі, і планував, десь 12 годин вийду на другий тур. Ну, це дуже пізно. Другий тур. Їду по цій дорозі. Знов той ж самий будівельний супермаркет, склади там все разом. Ну, напевно, не встигну, бо зараз без 10 12, а вони до 12 годин працюють, приймають товар. І то вони не дуже задоволені, коли так пізно приїжджаєш. Просять вранці. У мене їх товар в прицепі, якщо що, назад завезу. <laughs> Це нормальна практика в нашій компанії. Якщо десь не встигаєш, щось закрито, то назад привозиш товар, на слідуючий день вже розвозять. З'їжджаю я до вигрузки, якраз 12:00. Ой, цікаво, що мені скажуть. Скажуть мені 99%, що Женя, ти приїхав дуже пізно, давай завтра. Сьогодні ми вже не хочемо працювати. Зараз будемо дізнаватись.
Servus! Schenker, bringe 16 Paletten. Ja, passt, danke. Нічого себе. Jawohl, каже. <laughs> Може, щось тут змінилося за цей час, як я сюди не заїжджав. Але вон якась вантажівка стоїть, теж розвантажується, так що нормально. Нормально, виконаємо сьогодні якісно свою роботу. 25 хвилин, все зробив. В принципі, ніхто нічого навіть і не казав, що пізно приїхав. Ой, зараз направляюсь на Ельро фірма називається, ненавиджу неї. По-перше, що рампа там умовна рампа, важко неї назвати. Вони ставлять таку железаку, щоб можна було цією роклою проїхати. І завжди вони незадоволені всім. Коротше, таке. Але вони відкриваються о першій годині дня. Зараз я по вчорашній схемі поїду, залишу на виїзді в промисловій зоні свій причіп, бо він вже пустий. І поїду кататись далі. Сьогодні у мене останній пункт — це Passau Друк сервіс. Така велика друкарня на нашому регіоні, напевно, сама більша. Там різні буклетики рекламні, як правило. Вони друкують. Покажу, як працює новий адаптивний контроль на Mercedes. От він бачить 50, знак, все нормально. Але що мені сподобалось, це зараз я буду повертати на світофорі направо. От я їду, він все нормально, 50 як їхав, так і їде. І зараз я вмикаю поворотник, і він розуміє, що я буду повертати, він вже показує 37 км за годину рекомендована швидкість для повороту і тормозить сам. Вже мене чекають, тут треба так заїжджати всередину приміщення. Завантажив 15 палет, 3 тонни 600. Ну і зараз виїжджаю за своїм причепом і там пару кілометрів до автобанчика і в сторону фірми буду виїжджати. Так що, можна сказати, робочий день підходить до кінця. Стоїть моя частина состава. Зараз я причеплю причіп, розвернусь і буду рухатись в сторону бази.
Десь тут вокруг цього здання. Нормально, в принципі, якраз з причепом. Тютелька в тютельку все проходить. Так що нормально. Можна їхати. Опа. Бо туди направо я не їду. Там стоїть знак, що не можна їхати вантажним автомобілем вище 7,5 тонн. Тому як вихід на цьому підприємстві розвертаюсь. Так що поїхали на базу. Серія на цьому буде закінчуватися. Всім гарного настрою, gute Fahrt, всім па-па.